Доброго дня, дорогі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про народні прикмети, про погоду. Рослини синоптики. До атмосферних коливань дуже чутливі рослини. Зміни в рослині залежать від зміни вологості і температури повітря. Рано жовтіє листя, рання зима буде. Багато лушпіння на цибулі – буде люта зима. Багато було пролісків, гарно вродить. Квіти сильно пахнуть перед дощем. Кульбаба стискає свою кулю, буде дощ. Перед дощем закриваються квітки в білого латаття. Пізній гриб, пізній сніг. Врожай горобини на морози взимку. Багато жолудів на дубі на теплу зиму. Восени листя берези жовтіє зверху, весна рання, знизу пізня. Народні прикмети виникли на основі безпосередніх спостережень за навколишнім життям, відзначаються влучністю вислову та лаконічністю, увібрали в себе світогляд українського народу, його багатовіковий досвід. Сьогодні ми з вами повторили народні прикмети про погоду.